Тетяна разом із волонтерками громадської організації С Б Б-Тил шиють амуніцію для фронту. Каремати, спальники, дощовики, підсумки та наколінники – це не повний перелік виробів. В пріоритеті, зокрема, жилети. Розкрій для них робить пані Тетяна, яка за фахом кравчиня. Шиття відбувається під її контролем.
Це в мене лежить е, жилетки, які їм потрібні, вони їх одягають е, під броніки, під бушлати або в бліндажах. Е, Ці жилети шиються з фліса, як ви бачите, з кусочку. Ми їх е, підрізаємо, підбираємо, зшиваємо. Розроблено е, лекало у нас. І ось зараз я його довожу до кінця.
Військовослужбовці Володимир та Василь розповідають, від початку війни волонтери Сумського бабського батальйону «Тил» передають для потреб армії одяг та амуніцію.
Об'єднує це наш шикарний сумський бабський батальйон, який з самого початку війни почав е, різні виготовляти речі. Це і маскировочні сітки, які зараз плетуться в іншому місті. Це і пошивочний цех, де дівчата шиють різні речі, так необхідні військовослужбовцям, і підсумки, і розгрузки, і бронежилети, і різні-різні речі. Це і волонтерська допомога з продуктів харчування. Дуже багато і нашому підрозділу. Це ось буквально на тій неділі, на тій неділі наш підрозділ отримав від бабського, сумського бабського батальйона таку класну річ, як генератор бензиновий, який нам буде дуже в нагоді. Також ми отримали сухі пайки. Це і отримали ми від дівчат частину маскировочних халатів.
Все вони, що у змозі, вони шиють нам, допомагають. Ну, ми задоволені співпрацею.
Наразі, розповідає голова цієї громадської організації Валентина Андріяшева, відправляють свої посилки для військових по всій лінії зіткнення.
Под Соледар ми висилали чотирнадцять наших спальників. Вот этих вот спальників, що ми пошили, це чотирнадцять штук ми відправили. Потім туди ж ми відправили маскувальні костюми, сітки, їжу. За дев'ятнадцять днів ми за нову почту заплатили двадцять три тисячі.
Працівників у швейному цеху, за словами Валентини Андріяшевої, вистачає. Тканину чи будь-яку іншу благодійну допомогу їх організація приймає. Катерина Іваненко, Олександр Сокол, Суспільне новини, Суми.